Є планета така Суховоля, з роду віку іде до поля, сіє, віє жито, пашницю, подає на добридень десницю, зустрічає гостей короваєм. На величезній планеті Земля є чудовий куточок – наш рідний край. Він має прекрасну, чарівну та неповторну природу, захоплює та дивує своєю історією, пам'ятками. Але, на жаль, сотні екологічних проблем, пов'язаних із забрудненням та отруєнням довкілля, сьогодні стосуються кожного з нас. Любов до природи – це любов до України, до свого народу, його звичаїв та традицій. Це наш світогляд, наша мораль, спосіб нашого життя. Берегти і збагачувати скарби рідного краю – обов'язок кожного. Тому зараз ми познайомимо вас з еколого-просвітницькою діяльністю шкільного колективу Суховільської гімназії щодо збереження природи рідного краю. Учасниками агітбригади та учнями гімназії було проведено такі акції. Дай джерелу нове життя. Діти очищали та поглиблювали замулене джерело. Кришечки та бляшанки збирай, Зе Ес У допомагай. Щоденно учні долучаються до волонтерської роботи шкільного хабу. Дерева саджаємо, береги укріпляємо. Долучившись до акції «Посади дерево та вшануй пам'ять героя», шкільним колективом було висаджено тридцять червоних дубів та п'ятдесят сосонок, чим закріпили зсуви берегів водойм. Чисте шкільне подвір'я. Вихованці гімназії періодично впорядковують шкільну територію. Долучаємось до всеукраїнської акції «Екоторбинка». Закликаємо використовувати багаторазові торбинки, екопакети, оскільки це значно зменшує забруднення довкілля пластиком, який не розкладається протягом сотень років. Рятуймо ставок від сміття.
Чиста водойма приваблює не тільки людей, а й птахів. Криниця – окраса подвір'я. Криниця при дорозі край села і журавель похилений над нею. Хоч би куди дорога завела, думки мої із рідною землею. Чисто там, де не смітять. Поглянеш навколо, аж серце радіє. Це ти, милий краю, це ти, моя мрія. Тут моя держава, тут моя родина, тут моя маленька, рідна батьківщина.